Усіх вітаю! Мене звати Вікторія. Ви на моєму каналі, де ви можете побачити майстер-класи або уроки образотворчого мистецтва. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, це допомагає просуванню і збільшенню україномовного контенту. В цьому відео я роблю невеликий етюд до більшої роботи, яку ви зможете побачити зараз у правому верхньому куті. Це картина про клематиси, і тут я зараз в етюді намагаюсь знайти композицію, кольорові плями, як їх розташувати так, щоб вигідніше підкреслити самі квіти. Шукаю колір, який, на мою думку, найкраще використати в цій роботі. До речі, кольори, які я використовую в цій роботі. Це хінакридон ліловий, кобальт синій, блакитна, ауреалін, яскрава червона і трошки охри. Як ви можете побачити, я не використовую тут зеленого кольору, я його змішую, використовуючи блакитний кобальт синій і блакитну, додаючи трохи або охри, або ауреаліну. Використовую фарби марки Роса або Роса. Не знаю, як правильно ставити наголос. Основний принцип роботи над етюдом – це те, що я роблю по мокрому, в техніці по мокрому роблю фон, для того, щоб зробити його більш таким приглушеним, пастельним, спокійні кольори, які вплавляються один колір в інший, такі м'які переходи. А самі квіти я вже буду, роблю по сухому, не, якби не розводячи так сильно фарбу, ну, для того, щоб вони були яскраві порівняно з фоном. Але не забуваємо, що фон, він хоч і, хоч і грає в картині другорядну роль, але не менш важливий, ніж основні деталі картини.
Я дякую вам, що ви додивились відео до кінця. Бажаю натхнення, радості від роботи з фарбами. І нехай вам малювання приносить задоволення. Бажаю успіхів!